Привіт, незламний народи вільної країни! Ви на каналі Столярка на мінімалках. Мене звуть Андрій і я радий вітати вас у своїй маленькій і затишній майстерні. А вже осінь прийшла у наш двір, а це означає, що не за горами опалювальний сезон. І якщо у вас як основне джерело опалення грубка, камін чи котел, то пора завчасно попіклуватися про деревозаготівлю. І якщо ти ще не обрав собі помічницю і лише плануєш це зробити, пропоную разом оглянути і випробувати дану модель бензопилки, а саме DSG 52H торгової марки Dnipro M. Детально в характеристики занурюватись не будемо, вони всі є на сайті, кому цікаво, відкрили, почитали. Єдине, скажу основне. Потужність даної моделі 24 кВт, об'єм робочого циліндра 52 см кубічних, довжина шини 45 см і кількість зубів 72. А щоб було цікавіше, пропоную її порівняти і випробувати паралельно з моєю улюбленицею. Зустрічайте, Husqvarna 350. Так, я розумію, Dnipro M, Husqvarna не в порівнянні. Але зараз я вам спробую пояснити, чому це варто зробити. В них однакова потужність 2,4 кВт, однаковий об'єм циліндра, однакові шини і однакові цепи. Отож, гадаю, буде цікаво. Давайте оглянемо. Почнемо з підготовки. Пальне я купую на заправці ВОГ, заливаю 95-й бензин, розвожу мастилом для двохтактних двигунів в співвідношенні 40 мл мастила до 1 літру бензину. Для змащування цепу використовую звичайнісінький перероб з двигуна автомобіля. Мастило відстоялось так, що за металеву стружку не варто хвилюватись, вся вона на дні, головне не перевертати каністру повністю. Чого ще не сказав про Husqvarna? Так це те, що їй вже 16 років і ніякого великого серйозного ремонту вона ще не бачила. Сильно не наточуємо, підводимо лише жало.
І ось що я хотів би зауважити. Це вузол вмикання запалювання і його виконання. Тут претензія не конкретно до фірми Dnipro M, а взагалі до всіх китайських бензопилок. Це ось ця, боже, жалюгідна кнопка ввімкнення запалювання. Ну що це? Ну це... Кожний поважаючий себе бренд повинен зробити щось таке унікальне, яким було б приємно користуватись. Ось, до прикладу, погляньте, як виконаний вузол увімкнення запалювання і підсосу у Хускварні. Тут достатньо просто потягнути за цей синій важіль і одразу вмикається запалювання. Дивіться. Чпоньк. Вмикаєш декомпресор і заводиш. Ну, тут от так. Ну, що. Важіль підсосу звичайний, витягнув, сховав. Підкачка пального. Ну, нічого особливого. Хочу продемонструвати вам, як я заводжу бензопилки, ну і взагалі весь ручний бензоінструмент. Рекомендують натиснути на гальма. Ми беремо, підкачуємо, вмикаємо запалювання, витягуємо підсос. Хід. Протерти поршенька, підвести кольця, щоб вони прогналися. І тільки коли воно прокачало, залило все маслом, трошки додало пального, ми пробуємо завести. Хускварна. Дніпровська пилочка має помітно більшу вібрацію. Ну що ж, рівень шуму на бензопилі заявлено 111,9 дБ. Ну, зараз заведемо, провіримо.
Заявлений рівень шуму Husqvarna 113 дБ. І ось, власне, виробник нас запевняє, що дана бензопилка пройшла холодну обкатку на заводі. Тобто під якимось примусовими обертами вона вже проробила, притерлася, і нам залишилося дві заправочки відпиляти на тоненьких дровах. Як сказали в магазині, на повних оборотах, але з невеликим навантаженням. Ось у нас чудова підходяща кубка. Будемо випробовувати. Дамо шанс реабілітуватися і спробуємо завести. Бензопилка повністю охолола, геть не відчувається тепла. Ну от таке. Температура навколишнього середовища. Вмикаємо запалювання, підсос і легесенько накачуємо. Ось так. Робота пішла швидко і невимушено. Пилка доволі зручно сидить в руках, нею легко маневрувати, відчувається запас по потужності.
А зараз порівняємо, як з такою колодкою справляється ветеран.
Давай по новой, Миша, все хуй.
Як вважаєш, це порівняння було об'єктивним? На жаль, ні. Ми не врахували одного. Дніпровська пилочка пропрацювала чималий об'єм робіт, і тільки після того я її затестував на товстій колодці. Хускварна ж до цього практично нічого й не зробила. А отже, це був гостріший, ніж Дніпровської. Минуло 2 дні, і ось я догадався. Ну що ж, для того, щоб все було чесно і справедливо, пропоную наново перепройти тест. Я підвів цепочки, попідтягував, попідливав пального і зараз спробуємо, поглянемо. Заводимо з першого разу, дубль 3. Дубль 4.
А зараз я вам покажу, звідки готувалось нападіння. Ось тепер увага! Повітряний фільтр. Ось до металево, такі металеві пластівці. Ось вони геть зсередини, їх видно. Тут такий хід, тут хід. Ось. Тут облистить всередині. Як ви гадаєте, чому вона глохла? Гляньте, а як це воно фільтрує? Ну що ж, раз ми вже добралися сюди, пропоную викрутити і оглянути свічку.
І ось як я придумав пофіксити дану проблему. За допомогою проставної шайбочки, яку я сюди підкладу, спробуємо сильніше притиснути фільтр до повітрозаборника, щоб був щільніший контакт і щоб звідти зсередини не підтягувало повітря. Спробуємо. До речі, ось болт регулювання натягу. Ось він тут. Послабляємо, натягуємо. Ще один мінус, я вважаю, так це те, що ці гайки тут накручені так, що окрім як трубного ключа, більш нічим їх не відкрутиш. Тобто звичайним рожковим сюди не підлізеш. Масло є, трохи наспано, ну, тобто це окей. Через даний рівчачок подається мастило. Ось таким чином тут все виконано. Назад не хоче, а вперед крутиться. Ось такий він має вигляд, даний вузол. Там зіронька. Кажуть, якась там незалежна, щось там. А ну-ка, спробуй. Ой. Спробуємо її крунути. Крутиться вперед. О, диво, і назад. Цікаво. Тут нічого особливого. Ручне гальмо. Ну ось важіль ручного гальма. Відкидається, гальмується, вмикається. І ось я вирішив добратися до цього вузла і розібратися, в чому ж причина, чому воно клинить. І, як виявляється, вся справа А ось, власне, глядачі, в чому могла бути причина. Воно просто забилося. І зараз я її розпріг, і пружинка вискочила. Ось саме цей бруд став причиною заїдання заводної ручки. Тут доволі великі шматочки тирси, деревини, і навіть є один малесенький камінчик. Ну ось, власне, сам заводний механізм. Видно, трішечки масла виступило червоного. Сталося те, чого я так не бажав. Ну що ж, друзі, провівши ремонт і спробувавши пофіксити деякі проблемні питання, я її завів, до речі, завелась вона чудово, спробував декілька різів зробити, і знаєте, мені приємно нею працювати. І зараз я хочу вам це продемонструвати. Ну і зрештою, чому я обрав дніпровську пилочку? Самим головним аргументом це є те, що купував я її не собі. Так, купував я її для батьків, тому що я маю чим різати. А от для їхнього господарства її повинно вистачити з головою. А другим великим вагомим аргументом стало те, що 3 роки я вже володію дніпровським тримером 52-кубовим. Він працює літом кожен вечір, заготовляє траву для худоби, і за період використання, я отримую задоволення від праці ним. І за цей час жодних нарікань. Гарна якість, гарна потужність. Все чудово, і купувавши дніпровську пилочку, я розраховую на ту саму якість. Ну, ось, власне, такий результат. 4 хвилини, один раз заглохла. Ну, як заглохла? Я випадково натиснув на кнопку запалювання. Ну що ж, детально оглянули, випробували шеф-пак. А зараз пропоную підвести підсумки.
Ось. Отже, з переваг, які я хотів би відмітити, це її доступність в ціні. Друга перевага – це дизайн. Вона виглядає стильно, красиво і агресивно. Ось. Третя перевага – це сервіс. Дійсно, я з компанією співпрацював, віддавав вже деякі інструменти в сервіс, все відбувається швидко і просто. Наступна перевага, яку я хотів би відмітити, це доступ до повітряного фільтра. Швиденько воно відкручується, відкривається і робляться всі необхідні маніпуляції. Наступний плюс – так це збалансована подача робочих рідин. Вона дійсно, співвідношення витрат однаково. Масло, бензин закінчуються одночасно. Наступний плюс – це її висока потужність. Цієї потужності дійсно достатньо для всіх потреб. Також з великою, великою перевагою, я вважаю, це її збалансованість. Вона чудово збалансована і нею легко маніпулювати в процесі роботи. По недоліках. Перший недолік. Положення гвинта регулювання обертів. Він надто глибоко знаходиться там в корпусі, і коли ти починаєш шукати його викруткою, то викрутка літає всередині, як синиця по куреню. І поки ти його намацаєш, простіше відкрутити, і тоді вже якось шукати, регулювати. Наступний мінус – це конструктив оцеї стартерного вузла. Я не знаю, як вони його так зробили, але через підсос повітря туди набивається бруд, і так як в місці, де знаходяться пружини, є змазка, бруд перемішується з змазкою, набивається і виникає те, що ми з вами бачили. Ручку на витягу просто клинить. Наступний мінус – це деталь повітрозаборника. Вона з металу, і цей метал лишається на фільтрі. І через те, що фільтр десь, можливо, нещільно прилягає, та й ті пластівці металеві витягує, попадають в карбюратор, забивають, і як наслідок пилка глохне. Це те, що ми з вами бачили, і я відчував в роботі. Дуже неприємно, але ми з вами його почистили, ущільнили. Ну, будемо сподіватися, що більше такого не повториться. Ну і крайній недолік – це, мабуть, витрата палива. Вона, по моїх відчуттях, приблизно на грам 70 більша, ніж у Хускварни при виконанні однакових об'ємів робіт.
А от з невизначеного я скажу таке, що незрозуміло. Ймовірніше за все, це така конструктивна особливість, що цеп сюди не подається, а сюди крутиться. Можливо, так навіть краще. Собі ти можеш точити цепка і не боючись, що він буде гуляти. Далі підвів, підтягнув і далі підтачуєш. Ну, можливо, це навіть перевага. Незрозуміло. І незрозуміло те, чому так швидко розтягнувся цепок в процесі роботи. Мені не вистачило допалити одної заправки бензину, а цепок був настільки розтягнутий, що то вже ніяк не годилося для роботи. Можливо, через те, що новий. Далі, ну, не можу нічого сказати однозначно за вібрацію даної бензопилки, тому що одразу новою я її заводив, вона вібрувала сильно. І потім, чим більше вона працювала, тим вона менше починала вібрувати. Зараз, так, є помітні вібрації надмірні, але вони вже не такі, як були одразу. Ну і наступна невизначеність – це якість самої збірки. Вона, в принципі, зібрана доволі якісно. В порівнянні з тими аналогами, які я оглянув в магазинах, вже, правда, після покупки, вона зібрана якісніше. Тут помітно якісніший ПВХ, ручка така, ну, от, прорезиняна, тут прорезиняно. Ну, в принципі, непогано. Далі, наступна невизначеність – це заводка. От перший раз вона заводилась, ну, прям жахливо. На відео, там, прошу не хейтити дуже сильно, я перших три качка зробив на вимкненому запалюванні і цілком можливо, що я її перелив, а потім не міг завести. Подальше, всі наступні рази вона заводилась непогано. Що на холодну, через 2 дні так само вона завелася швидко. Так що, можливо, чим більше вона буде заводитись, тим вона буде робити це краще. Можливо. Ну і ще от, говорять, що не тримає маслонасос. Я нічого не можу сказати. Ну, перший раз, коли я її робив, просто заводив і так би давав попрацювати, так, дійсно, я її лишив її на довгий час, мабуть, на тиждень, і прийшов, під нею була калюшка. Но після того, при наявності масла в бачку, вона стояла, і я під нею більш калюж не бачив. І ось, поки ми її оглядаємо, випробовуємо, масла під нею я не помічав. Тут дійсно сухо.
І на рахунок ось цього гальма, ну, так, воно прилягає близько, але для нашої ж безпеки. Я не знаю, які колодки треба нею шпарити, щоб воно тобі прямо ж натисло сюди. От, які колодки це мають бути і скільки їх повинно бути, щоб натиснути руку до червоного. Все зручно, геть одною рукою. Отож, хлопці, як висновок можу сказати. Якщо у вас є долярів 400, придбайте собі 353. А якщо ви обираєте між китайськими бензопилами і думаєте, чи купувати Дніпровську, чи не купувати, то ось що я вам скажу. Думайте. Думайте. А я вам дякую, що ви додивилися до кінця. Реагуйте. Пишіть коментарі, підписуйтесь і шануємося, адже ми того варті. До нових зустрічей!